Guten Morgen.
Нормально.
І ми хочемо допройти цього паучка.
Так, давай вже.
Ми вже пам'ятаємо з Ігорем. Знову на цьому моменті. От Ігор, от я. Ми так довго сюди йшли. Ми вже трошки забули, як тут грати. Хопа. Ну, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Ми спайдермени. Вот, типу, я випадково майже.
Так, давай, цепляйся за цю.
Ні.
О!
Ні, Боже!
Ні!
Ні! Ми повернемось знову на тому моменті.
Данило, ні. Так.
Оп, ми знову тут, от Ігор. Ось ви бачите, у попередній частині ми там взагалі все легко було. А от зараз я просто от тут не вс... забув, як цеплятись. Так, є.
Так, давай, цепляйся.
Оп.
Я падаю.
Тридцять.
Далі я беру так, ти падаєш і фіг мені.
Оп.
Нормально.
Так.
Тут спайдермен.
Оп. Кавацагі!
Кага.
Кагу. Шкріпер Есті.
Припер, е, припер.
Так, я перший. Зараз. Секунду. Все. Давай.
Пригаю.
Я пригаю.
Так, сюди.
Так, да. Ми вже пам'ятаємо.
Так. Так.
Чекаємо, поки він... А, а, не зараз, не зараз.
Не зараз, не зараз. Коли він, ми за ним будемо йти.
Так, а все.
Побігли.
До наступного сніговика.
Ага. Bien sûr. Чекаємо.
Нас роздавили.
Ми, ми погано стали.
Так, знову ми повернемось там, де ми там були.
Так.
Опа! Ми знову тут.
Знову тут.
Боже, це так довго це проходити. Ну, ми вже хвилин тридцять тут.
Так.
Бо ну це...
Давай я тепер зацеплюсь перший.
Давай.
Хоп.
Я падаю.
Ти. Ти за цю.
Ой, зараз. Нічого собі, а чи? Зараз. Так, і... У мене щось не паутинниця.
Ге. Ага. Серйозно.
Ага. Дось.
Давай павутинься вже.
О! Ні!
Так.
Оп, все. Все добре у нас. Знову Кавацагі тут є.
Как?
Los pingüinos de la Madagascar. Так, чекаємо, чекаємо.
Нормально. А, ні, Данило.
Взагалі не нормально! Ми знову повернемось там, бо будемо там.
Ти мене штовхнув.
Опа, ми знову прийшли.
Угу.
А тут все добре. Сподіваюся, що ми...
Тепер акуратно.
Обережно, обережно.
Обережненько.
Так.
Ку-ку-цумара.
Якщо хтось не бачив ем, першу частину, то ідіть, дивіться, а потім повертайтесь.
Ігру Дивіться.
Бо тільки хто бачив її, вони зрозуміють, що це Єті, це машина для убивств.
Звісно. Він просто. Так.
Так, за ним. Так, гарно встай. От, от, отак прям.
Сніговик. Сні... Воно.
Так, я перший.
Игорь, в каком году закончилась Вторая мировая война?
Давай. Досить, Семен.
Э, тысяча девятьсот сорок пятый. Что? Питання. Питання таке.
Швидше. Тут бир-бир патапім біля нас. Ігор!
Так, я живу, живу.
Save, save.
Так, давай я перший.
Так. Ага.
Все. Щось у мене.
Давай.
Ага. Окей. О!
Якщо що, то мене save. Оп.
Сейв. Давай я.
Я... Да, давай ти. Тут взагалі важко сейвить, бо це на льду.
Окей. Це на льду. Так.
Ні! Save, save, save.
Окей. Сейв, сейв.
Давай.
Давай.
Ти.
Я вже зрозумів, що я.
Да. Давай я.
Ага.
А, ні, ти вже.
Окей, давай. Ух. Так, о, о!
Ні, Ігор, живи там.
Та я живу, живу. О! Що ти мене штовхаєш?
Я, я, я.
Давай, ти, ти, ти. Я спайдерменом краще буду.
О, ні. Цей момент.
Ага, я пам'ятаю. Давай.
Так. Ні, ні.
Окей. Ух!
Save, save.
Я чуть не впав. Давай я тепер буду.
Угу.
Я вже понял, як треба стрибати, щоб. Окей, я зробив.
Є?
Є.
Та блін.
Ку-ку-цомара. Так, я?
Ні, я давай.
Давай.
Окей.
Боже, а уявіть, як це складно грати, але е, ти з чуваком, якого ти взагалі не знаєш. Це ж неможливо. От ми з Ігорем тактику, що він мене save, save, все це.
Угу.
А от з рандомом ти так не зможеш.
Так.
Ой.
О!
Ні.
Добре, що я зацепився. Якщо б я не зацепився.
Так, я пригаю.
Круто.
Щоб до тебе.
Це лестница, я її не люблю.
Та...
Можеш відцепитися до дива.
<laughs>
Я добрий павучок, що ти мене тут?
А, я знаю, отак. До кінця.
Я так же робив.
Та... Зараз. Оу. Боже, що з цією драбиною не так? Оп, взяв.
Та ти що?
Так! Є!
Ну-ка, дай як тобі. О!
Оп.
Так, давай.
Тут обережно. Ні!
Ага.
Обережно. Я сказав же ж.
Я знаю, на цих міні-досточках дуже складно. Давай я тепер. Що ти мене?
Не штовхай!
Я? Я тебе що?
Та блін! Ні. Ні.
О!
Ні. Ні.
Ні!
Ні! Боже! Так. Ми до вас прийдемо, коли ми будемо вже там. Ми біля Єті.
Та ще рано, рано, ні?
Покажемо, покажемо там, де ми вже там. Опа, ми знову тут.
Опа, guten Morgen. Так, давай.
Я перш. Так.
Ну, красавчик.
<laughs> Зрозуміло.
Ти там де?
Я тут.
Давай тепер я.
Угу.
Я знаю, тут треба не сильно. А.
<laughs>
Окей. Посильніше. Давай ти. Окей.
Я тепер.
Давай. Окей. Тепер я. Окей.
Ні!
О!
Save, save, save.
Окей.
Намагайся, save. Живі, я не знаю, що роби.
А тут просто. Да, далі я, окей. А ну давай, давай. Три, два, хоп. Окей. Давай ти.
М.
Ні.
Давай, давай.
Так. А! А!
Ігор.
А!
Ой. Боже.
Та серйозно?
Ні!
Да я пригну тепер. Стрибну.
Я знаю.
Дай я
Давай, швидше. Ап.
Давай ти.
Ні.
Давай я. Я. Тепер ти. Тепер я.
Ну, в дупу, я краще спайдерменом.
Тепер я. Так, ну давай, це непогано вже. Це новий рекорд. Ну, у попередній раз ми круче зробили.
Ну, не набагато.
Не набагато. О, дивись на мене.
Ігор, нашу тактику.
Я, я став синім. Давай. Я став синім.
Так?
Так, дивись.
Прикол.
Це для подписчиків. Давай, отцепляйся ти. Цепляйся на следующую. А, на наступну.
Та блін. Я не можу.
Ні, не на цю, на наступну. А, давай сюди.
О, все.
Тепер я відцепляюсь, окей?
Де?
Хоп. І на цю. Ти відцепляйся і ко мне.
Come here.
Come here. Непогано. Так.
Тут шипи.
Давай е, якось.
Ні, давай я перший. Ти мене тянеш всі шипи.
Так. О, Данило.
О! Давай.
Давай.
Так. Ігор! Ось він.
Ми, ми не сказали, що ви на Kakudza Games.
Так. Какудза.
О! Що тут з шипами? О! Що з ними?
Вони померли.
Там же вони були, їм було добре. О, ні! Давай я перший.
Я. Давай.
Блин, какой океан? А? Какой океан самый маленький? А, ну, тихий, ну, холодный.
Индийский Атлантик.
Холодный там этот, а, айсберги.
Давай.
Давай. Северо-ледовитый.
Так я. Я зараз.
Давай. Самый большой тихий.
Боже, це не може.
Ах!
Блін.
Окей. Так.
Ми на новій цій.
Новий рівень. Сюди йти ще дальше. Тут спайк. Ладно, пішли.
Дайте водички. Не дайте.
О!
Так. Тут скорпіон.
Я бачу.
За... Він вкус.
Скорпіоніро Голубіро. Так, стоп.
Він вкусить за дупу.
О.
Ми до вас прийдемо, коли ми будемо там. Так, ми знову тут.
Ага.
Я не знаю, ми вже годину тридцять десь граємо, я не рахувала, але ну це прям.
Давай швидше. Стоп, не.
У мене є ідея.
Яка?
Відцепися ти і просто на іншу цю.
Bye-bye. Як ти помер?
Я не знаю. Так, знову прийдемо там. Все, ми знову тут. У Ігоря шоколадки маленькі.
Е, які ще шоколадки? Данило, ти мене тягнеш обратно.
Ой.
Так, дивись. Стой!
Зараз.
Треба чекати, чекай, чекай. Окей?
Ні! Що ти робиш?
А ти що? Що ти?
Та боже, ми знову там.
Прицепись!
Ми знову тут.
Все, я вже тут.
А, ні!
Старик.
Та боже, скорпіон!
Да.
Так, ми тут.
Піднімай. Я тут, да.
Боже. Це.
Що там?
Ще один скорпіон.
Непогано.
Ігор, обережно.
Ага, Данило, обережно.
Так. Ні, Ігор!
Ігор його перепригнув. Давай сюди.
Так.
Нормально.
Все, йде відео, все. О боже.
Непогано.
Це неможливо.
О! А! Я падаю.
Ні! Там Кінг-Конг.
Там Кінг-Конг.
Угу.
Не, я не вірю. О, ніфіга собі. Давай ти перший. Як тобі? А ні, Данило.
Боже, тут це від неможливо.
Давай я.
Давай.
А то дивимося. Окей, ти.
Я? Так, я давай ще раз.
Ага, давай. Окей, я тепер.
Вон там десь.
А, і мене Данило.
Вон там десь є ті, якщо ви.
А, Данило.
Якщо ви його. Так. Тут зацепитися не можна в кінці.
Давай я. Ти знаєш, що таке я?
<laughs> От там є ті, а от тут.
Так. Стоп.
Куди вона кидає?
Він на рандом якось.
Ніфіга собі.
Окей.
Давай швидше.
А, я впав.
Боже! Ні!
Нащо ти впав?
Навіщо я?
Якщо буде багато лайків, ми зможемо там пройти далі. Ну, це піпець, ця гра.
Нам треба дуже багато лайків.
Я майже чуть не зламав свій планшет, а Ігор свій комп'ютер.
В смысле твій планшет?
Наст...
Ладно.
Настільки важка ця гра.
Да, давайте, якщо вам сподобалось, ставте лайки, а я полетів.
Все, bye-bye!